Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми обговорюємо важливі теми і актуальні проблеми. Сьогодні гість у нашій студії Юрій Осіпчук, начальник управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Наразі і на сьогодні реформування медицини набуває нового сенсу по всій Україні. На займаній посаді ви вже рік. Розкажіть нам, який він був цей рік особисто для вас?
Ну, одне я можу точно сказати, це не був, не був рік і жодний з нього період не був періодом ейфорії. З самого першого дня ця робота впала, скажімо так, повною обузою і зайняла, наприклад, весь час, який таки можна було собі уявити, хіба що крім сну.
Але ж у вас уже був досвід на серйозних посадах роботи?
Керівників, керівництво так, не було досвіду з державною роботою. І тут дуже багато таких нюансів, чисто юридичних, яких зовсім і до цих пір в деякій мірі мені не зрозуміли, чому так само в державі, чому це багато речей, яких не зрозуміли, багато перепон. Але ж за рік, так менше, ніж за рік, війшов повністю весь в курс справи і на сьогоднішній день вже можна оцінити свою роботу в більшій чи меншій мірі розумієш вже всю ситуацію і проєктуючи, скажімо так, всю ситуацію, яка в нас в Рівненській області, легко можна спроєктувати її на всю Україну. Приблизно плюс-мінус, воно всюди так. Тому,
Ось, власне, зараз відбулося і продовжує відбуватися зростання цін на ліки. Це привело до збільшення витрат, відповідно, на, на надання медичної допомоги населенню. Відповідно, це вимагає заощаджень. Яким чином в управлінні охорони здоров'я відбувається заощадження, економія коштів? Як ви це робите?
ну, скажімо так, не в управлінні охорони здоров'я, а в системі охорони здоров'я області. Щодо закладів обласного підпорядкування, то через комісії, також через сесію обласної ради було проведено рішення про скорочення, трьохвідсоткове скорочення, в першу чергу, адміністративних посад, але ж там і були і адміністративні, і ті посади, які були не зайняті, раніше вакансії, і ті посади, які на сьогоднішній день, на думку керівників, або зайві, або не наскільки важливі. І таким чином була економія. Друге питання – це оптимізація всього, що таки можна оптимізувати, але при цьому, щоб воно не навредило, не нашкодило, не нашкодило.
Наприклад.
Ну, яка, я вам скажу, оптимізація одна із видів. Не знаю, можливо, це чи назвати оптимізацією, але на швидкій допомозі, на вірніше служба екстреної медицини області і швидкої допомоги, то ми ввели спершу двадцять джі пі ес-трекерів на машини. З вчорашнього дня це вже сто одинадцять джі пі ес-трекерів на автомобілях. І таким чином вже є навіть після введення двадцяти джі пі ес-трекерів, які, ну, для глядачів поясню, які відслідковують курс чи шлях, чи місце перебування автомобіля в даний момент і записують повністю його кілометраж пробігу, а також куди він де їздив. І е, на сьогоднішній день, буквально зранку мені аналітику головний лікар приніс, за перших три місяці цього року було зекономлено біля двадцяти двох тонн пального. Це було тільки двадцять трекерів. Я дуже надіюсь, що е, ну, і в подальшому, коли вже запущено.
М-м. Наскільки можна розуміти, це просто не використовували машини за призначенням, чи, ну, вибачте,
Ну, ви знаєте, по-різному, по-різному можна е, щось там враховувати, але розуміти, але ж маємо те, що маємо, і маємо тільки результати. Тому що зараз визначити, де ці машини їздили, чи вони їздили, чи, можливо, дійсно були, да, чи вони дійсно були в кілька разів е, більш завантажені своєю роботою, я вам зараз сказати цього не можу, хай це е, в цьому розбираються інші органи.
і куди дівалось пальне?
Я, скажімо так, я завжди кажу, що в мене управління охорони здоров'я, а охорони правопорядку – це зовсім інше. І в даній ситуації ми що можемо у своїх силах, те робимо. Плюс самі ж керівники комунальних закладів, яким поставлена задача максимальна по енергозбереженню, вони також розробляють і системи економії електроенергії, і заходи енергозбереження на рахунок тепла. Багато в чому виходить, багато в чому ми вже, скажімо так, чи, чи не найкраще в області в цьому плані. Також і переводяться е, котельні на альтернативне паливо. Ну, на жаль, на жаль, управління охорони здоров'я е, в цій ситуації мусить займатися не тільки медициною, не тільки охороною здоров'я, да, а саме господарським господар, та, ну, реформи, це ще до реформи дійдемо, тому що ми в реформах двадцять чимось років, так званих.
Реформування, в тому числі. Стосовно скорочень, е, скажіть, будь ласка, пане Юрію, ось, е, чи багато людей довелося скоротити? І я знаю, що було і зміщення з посад у вас.
По пам'яті, ми говоримо про управління чи говоримо про всі заклади? Якщо про, по управління, то у нас скорочень ще не було, були такі е, звільнення по переводу, просто звільнення, а по е, закладам комунальним, е, знову ж таки, обласного підпорядкування, е, було скорочено біля трьохсот е, штатних одиниць.
М, Ці люди залишились безробітними, чи їм було запропоновано якась альтернатива?
Ви знаєте, було, були різні моменти. В деякій мірі це було скорочення, скажімо так, навантажень, ну так назвемо так, там нуль двадцять п'ять ставки. В деякій мірі це були просто вакансії, які були не заповнені. В деякій мірі були люди, які лишилися без роботи. Є й таке.
В якому наразі стані перебуває мережа наявних лікувально-профілактичних закладів?
Ну, оцінити одним словом і одним реченням неможливо, тому що, по-перше, і заклад закладу це зовсім різні дві речі, чи три, чи чотири. Але ж я б сказав отак, на сьогоднішній день,
Ну, певно, що економія ця і цих закладів теж так доторкнулася.
ну, звісно, ну, економія, вона ж дуже сильно відносна. Ми зекономили що? Ми зекономили кошти, гривні, які обезцінились. В кінцевому ітозі ми з трудом, з величезним трудом наздоганяємо те, що можна було б зробити за ці самі кошти і, ну, в прошлому році. Тому е, просто виходимо з того положення, яке на сьогоднішній день є. Нам треба виживати, нам треба надавати медичну допомогу, і ми шукаємо спосіб це робити в, при будь-яких обставинах. Тому і приходиться і скорочувати, приходиться і оптимізувати, приходиться відслідковувати. Буває кожною копійкою. Ну, напевно, це і, і мало би бути. Це є менеджмент, це так воно і у всьому світі.
Що змінилося для категорії населення, яка потребує допомоги, яка постійно звертається у ваш заклад, у ваш відділ?
Знову ж таки, про управління охорони здоров'я. Ну, що змінилося, не знаю. Якщо взяти чисто за себе, то я е, завжди, коли я є на місці, я приймаю людей. У мене нема е, фіксований прийом, прийомний день в мене є по графіку, але якщо я в кабінеті, значить, хто прийшов в управління, він попадає до мене на прийом. Однозначно, якщо в мене нема, також жодна людина не була відправлена, тому що є чи заступник, чи є будь-хто з фахівців. Це поставлена з самого початку, з першого дня моєї роботи задача всім працівникам управління. Якщо людина прийшла з будь-якою проблемою, її як мінімум вислухати, якщо в змозі вирішити, якщо не в змозі вирішити, порадити людині, яким шляхом далі йти.
З чим най- найчастіше звертаються люди?
Ну, нема такого. Найчастіше це з тим, що людей нема можливості е, або не вистачає коштів на лікування. Це особливо страшні там діагнози і по онко, і частіше всього це е, якісь посттравматичні моменти. Люди звертаються, просто їх нема можливості лікуватися, чи це якісь трансплантації, пересадки органів. І коли працює програма державна якась, ми долучаємо до цієї програми цих людей. Коли є можливість допомогти, просто піднявши трубку телефона, також допомагаємо. На жаль, на сьогодні, також треба чесно говорити, практично жодна державна програма не працює в повній мірі, навіть близько. І тому людям допомагаємо своїми силами, десь ресурсами комунальних закладів, десь можливостями співпраці з нашими київськими колегами, з інститутами, а також клініками, клініками ведучими. І ну, в кожний випадок він окремий. І сказати зараз якесь узагальнено неможливо. Узагальнено можна сказати одне.
Держава не готова в цьому вигляді, якому є сьогодні охорона здоров'я, надати допомогу цим людям.
Більше того, мені здається, що ситуація навіть погіршилася у зв'язку, що ліки стали втричі, в чотири рази дорожчими, а деякі взагалі зникли. Ті, які от були з-за кордону до нас доставлені, вони зникли з аптек, і в країні практично немає аналогів. От як в цій ситуації бути?
Ну, підвищення курсу валют, збільшення курсу валют, він дуже сильно вдарив, тому що реально більшість препаратів, так як і обладнання, до речі, це все є імпортне, і відреагували ми на це дуже, ну, скажімо так, з тяжкими наслідками. Один із моментів чисто організаційного характеру, то, що всі закупівлі йдуть через тендери, і в тендерах не хочуть приймати участь аптеки, тому що, ну, вони мусять за фіксовану суму протягом якогось часу поставляти ліки, а вони цього не можуть зробити, тому що плаває курс, плаває ціна, і вони не хочуть збитки працювати. Друге, те, що ми могли колись купити за одну гривню, ми зараз не можемо купити навіть і за три, ну так, якщо взяти образно. Тому це теж величезна проблема. Виходимо. Виходимо з положення, як таки можемо, знову ж таки, за рахунок економії коштів в інших моментах, направляємо їх на ліки, на харчування, на, на будь-все те, що треба людям. Ну,
До речі, в Городоцькій колонії ув'язнені харчуються за двадцять дві гривні на добу. А скільки вартує харчування рівненських медичних закладів і закладів охорони здоров'я?
практично в кожному закладі це різна ціна, але я вам скажу, що по пам'яті пам'ятаю, що це може бути навіть п'ять-сім гривень. Таке теж є.
На людину в день.
Та, таке також, таке, таке також є. Я...
Я перепрошую, за сім гривень в день можна нагодувати людину?
Ви знаєте, тут я так скажу прямим текстом, віртуозність медиків і керівників комунальних закладів, та їм треба пам'ятники ставити в більшій мірі в цьому плані. Я скажу чому. Тому що на якихось особистих можливостях, особистих зв'язках, особисто до себе повазі і виробників сільськогосподарської продукції, і інших, і будівельників. Зачастую вони роблять себе в закладі те, що не можна зробити і за сто гривень. Так? Але воно коштує, на сьогоднішній день не коштує, а виділяє е, такі сім.
Той самий людський фактор.
Та. Тому е, те ж саме про лікарів, що держава не дає на лікування. Ну, я вам скажу також, що приблизно плюс-мінус одна і та сама сума виділяється на лікування, що на харчування, що на лікування, а то й, а то й менше, на харчування ще більше.
Пане Юрію, в інтерв'ю в Рівненськім ЗМІ ви розповідали, що терпіти не можете корупціонерів. Скажіть, будь ласка, ви когось конкретно мали на увазі, чи це ваше загальне відношення?
Ви знаєте, це загальне відношення. В даній ситуації це було конкретне, але в загальному так воно є. І я впевнений, що в цьому це відчули всі, хто стикався зі мною по роботі за рік. І, ну, це не зміниться. Чесно сказати, я був активним е, учасником революції. Для мене просто по-іншому не сприймається е, взагалі розуміння Всього того, до чого ми тоді йшли. Воно по-іншому не може бути просто. Або так, або ніяк. Інша справа, що, знову ж таки, я кажу це в захист наших медиків. Е, їх ставить держава. На жаль, я є державний службовець, значить, відповідно, я маю себе до цього приписувати, але е, надіюся на те, що ці реформи, які ми маємо робити, вони змінять. Їх ставлять такі умови, де медики е, чи своїми благодійними внесками, як так, так званими, пацієнти е, підтримують. Я не кажу про хабарників. Ті, хто вимагають гроші, ті, що напряму ложать в карман, це є злочинці, і тут це питання треба зняти і забути.
Ну, ось, наприклад, досі на вустах ситуація з пані Вікторією Єнікеєвою, так, і перинатальним центром, і взагалі тією ситуацією, яка склалась навколо медичного закладу. Ніби вклали великі гроші, так, відкрили його, і знову ж таки відразу, яка слава пішла, слава в тому, що там беруть хабарі, і та ситуація, яку наразі маємо. Як ви до цього відноситесь?
Я вам скажу, тут дві речі однозначно вони протипоставимі одне іншому. Перше, це єдиний заклад, ну, верніше, напевно, найкращий заклад по своєму профілю. І насправді те, що там можуть надати яку допомогу медики, в нас в області більш таких аналогів немає. І навіть багато, багато, в більшій мірі і в інших областях більшості немає. Тому сам заклад створений і функціонує, і працює в напрямку медичної допомоги якнайкраще. Інша справа, якщо там, знову ж таки, це йде через збір благодійних внесків, які не можна назвати благодійними, треба чесно говорити, це, це, скажімо так, це, від, це вартість послуг, яка просто заміщається людиною.
Ну, от, на вашу думку, благодійний внесок, він має бути якийсь обмежений або принаймні доступний людині, так, а не перевищувати навіть її середню зарплату?
Давайте я вам скажу, благодійного внеску не має бути. Просто-напросто. Тому що якщо благодійний внесок, це людина сама собі захотіла і дала цей внесок. А якщо це е, виписаний, так скажем, скажем, чек, який треба проплатити, який це благодійний внесок? Ну, чесно, але ж знову ж таки, я не, не досказав просто, вибачайте, це друга сторона медалі. Тому що е, ви вже почули, скільки на харчування, скільки на лікування, да, і, і глядачі почули. Е, і на сьогоднішній день з тим фінансуванням, яке йде у нас через е, субвенцію, треба чесно казати, ми не маємо можливості утримати ці комунальні заклади, ці лікарні, ці медичні заклади. І е, благодійні внески, я їх не захищаю, але це така напівлегальна чи напівлегалізована е, законна система фінансування наших комунальних закладів, відповідно, в більшій мірі всієї охорони здоров'я. Тому до них відноситися можна і з позитивної, і з негативної сторони. Я відношусь з негативної сторони. Тільки з одного, що їх треба або назвати так, як воно має бути, що це не благодійний внесок, це плата за послугу.
Або взагалі обрати, і держава має взяти в повній мірі, як в Конституції прописано, на себе відповідальність фінансувати медицину і назвати її безкоштовною не просто на папері, а по-настоящему, як воно має бути.
Звичайно. Особисто вам за час роботи на займаній посаді пропонували хабарі? І як часто взагалі з такими пропозиціями до вас звертаються? Наші ж люди звикли таким чином вирішувати більшість проблем.
Якщо, якщо можна, я більш розширено дам відповідь на це питання. Значить, хабарі пропонували. Пропонували не з першого дня, але, можливо, навіть з першої неділі, особливо за працевлаштування. Це було, це однозначно. Не встигав я навіть нічого зробити, як вони вилітали з кабінету, тому що десь розуміли, можливо, десь була перевірка мене якимись компетентними органами в цей момент. Не знаю, я це не можу сказати, тому що я людину в таких ситуаціях ставлю таки перед одним вибором. Або вона вимітається з кабінету, чи буде мене зустріла із тим, що принесла, от, або е, правоохоронні органи, хоча я старався в цей момент набирати, але не встигав. Другі моменти були інші, за що я б дуже хотів би, щоб суспільство теж в повній мірі несло відповідальність. Е, приходять до мене в кабінет і розповідають, як десь е, посадові особи за щось вимагають кошти або якісь там винагороди. Я е, пропоную одну і ту саму річ всім. Прямо от в даний момент, як я почув про це, я е, їм пропоную, що я набираю або сам везу е, в, чи в міліцію, чи в ес бе у, чи в прокуратуру, і ми звідти починаємо справу проти тої людини, яка вимагала. То я вам скажу відверто, чесно, дивлячись всім глядачам в очі, жодна людина на це не погодилась. Всі просили одну і ту саму річ. А ви підніміть, каже, трубку, і хай він мене влаштує, не беручи хабаря. Ну, отак, приблизно отак закінчилися всі розмови з тими людьми, які мені е, приходили і говорили, що з їх вимагають.
Але це ж зумовлено тим, що люди бояться, що їх просто відмовляться лікувати, і це замкнене коло виходить.
Знаєте, та це ж не лікування. Я за лікування не можу сказати, тому що за лікування, якщо вимагають десь хабаря, там, то от було багато жалоб на е, скарг на благодійні внески. Це було, що десь вимагають, десь є фіксована, е, скажімо так, е, ціна чи фіксована сума. Це було, розбирався максимально, де міг, але знову ж таки прекрасно розуміючи, що без них не виживемо, поки не виживемо, це є правда. От треба змінити систему фінансування е, медицини. Це треба чесно і державі, і всім визнати, що медицина не має бути безкоштовною, вона, вірніше, не може бути безкоштовною, бо десь воно за щось, за це хтось платить. Вона має бути доступною, однозначно. При тому, що рівень доступності має бути максимальний, тому що ми живемо вже в сучасному цивілізованому світі, і це єдиний спосіб людям, ну, як мінімум, хоча б правдиво дивитися в очі, що якщо це страхова, значить страхова, якщо це просто платна, значить платна, якщо це ще будь-яка інша система, ну, але ж гроші, які виділяються на медицину, чи які е, освоюються медициною, мають е, мати точну назву джерела, звідки вони йдуть.
Звичайно. Скажіть, будь ласка, ще от стосовно посад. Стало відомо днями, що Михайло Стецишин залишив посаду керівника управління охорони здоров'я. Зараз тимчасово його обов'язки виконує Вікторія Покоєвчук, і її називають одним з імовірних кандидатів на цю посаду. Хто ще претендує на посаду дану і чи буде проводитись конкурс?
Пані Наталя, як і ви, так і глядачам, по-перше, зразу скажу, що відношення до призначення начальника управління охорони здоров'я міськвиконкому не маю ніякого абсолютно ні управління обласної державної адміністрації по охороні здоров'я, ні будь, ні я особисто. По співпраці з управлінням охорони здоров'я міськвиконкому Рівненського, ну, я скажу, що у нас абсолютно прекрасна співпраця, у нас є повне розуміння і тих задач, і тих, і тої мети, до якої ми йдемо. Є деякі моменти юридичні, які дуже мені не подобаються, тому що у нас, як і все в Україні, так і медицина юридично розділена. Міська медицина, обласна медицина, районна медицина.
Що маєте на увазі про юридичну?
Юридично це значить якісь взаємовідносини з тим, де які пацієнти лікуються, яке фінансування куди йде. Ми не дійшли ще до створення єдиного медичного простору. Яким чином він створиться? Чи він просто сам, сам по собі створиться, коли віддадуть повноваження нам на місця в більшій мірі? Чи, чи це буде юридично зразу ж описано і обґрунтовано, але воно має бути, тому що...
Але думка такий створити простір вже є.
Ну, я вам приклад скажу. У нас от візьмемо е, міську рівненську медицину, ну, центральну районну лік-, центральну міську лікарню, і беремо обласну лікарню. І е, дуже багато напрямків ми просто дублюємо, знаходячись в одному місці. Ви розумієте, що так? Але і та, і та має мати е, ці напрямки, тому що міська місто обслуговує, обласна ніби область, ну, знаходячись в одному місці, ми могли б об'єднатися по напрямкам, розподілити, яка лікарня має більш одні напрямки, друга інші напрямки, і таким чином ми організували би кращу роботу, маючи єдиний простір.
В першу чергу зараз від цих напрямків різних страждає в першу чергу населення, адже швидка, коли викликають, зокрема, до дитини міських, везе в міську мешканців, так, а хто має відношення до області, везе в обласну. Але якщо обласна лікарня забезпечена повністю, то куди привозять діток в міську лікарню, якщо там немає нормально забезпеченої реабілітації? Там палата інтенсивної терапії, якщо вже так називати, але це дві великі різниці по забезпеченню все-таки. І от ви якось думали над цією проблемою разом, щоб якось її вирішити?
Я, я не можу сказати, що по забезпеченню, по організації, напевно, так. Так, обласна – це третій рівень медичної допомоги, і там є більше можливостей. Так воно є. І ми обговорюємо, скажу відверто, поодинокі випадки якісь конфліктні вони є, але ми дуже швидко знаходимо спільну мову. Я не знаю, як було, мені кажеться, і до мене вже ця співпраця налагоджувалася. При мені я якихось таких великих проблем не бачу, і ми їх залагоджуємо дуже швидко. На жаль, вони виникають, а мало би бути просто працювати система і все.
Дякую. І як ви самі оцінюєте свою роботу, плюси і мінуси? І останнє таке питання, як ви вважаєте, чи потрібна і чи повинна бути медицина безкоштовною в нашій країні?
Ні. Безкоштовна медицина може бути тільки в дуже багатій країні, надзвичайно, яка має можливості на це. В нас має бути медицина, я вже повторюсь, доступною. Все. А на сьогоднішній день, як мінімум, вона має стати ще чесною, тому що люди мають знати, яким чином вони мають отримати медичну допомогу.
Що мають на увазі під е, словом «доступною»?
Доступною це, щоб людина отримала належний рівень медичної допомоги в залежності від потреби. Все. Яким чином вона має також вирішувати, тому що на сьогоднішній день все, що йде за гроші, практично все поза законом, не рахуючи приватної медицини. Я кажу про державу. От. І тому, якщо держава бере на себе відповідальність фінансувати, значить треба, щоб фінансувала в повній мірі. Абсолютно, щоб не виникало таких моментів, що комусь на щось не вистачає коштів, якомусь закладу не вистачає коштів. Якщо е, держава не має можливості, значить треба розробляти. А більшість держав не мають можливості, навіть високорозвинути. Це я кажу, ну, відповідально заявляю. І тут треба розробити ту систему, яку, я так розумію, і новий міністр у нас, він же не дуже новий, але ж теперішній міністр, її вже частково презентував. І я маю впевненість, що вона запрацює, надіюсь, пошвидше. Але ж в даній ситуації проблема покамість найбільше одна – це джерело фінансування медицини. Вирішиться це, після того, можливо, буде вирішувати всі остальні проблеми. Чи оптимізації, чи реструктуризації, чи реорганізації. Ну, багато слів можна підібрати до цього.
Дякую. І останнє, який найближчий прогноз стосовно здорожчання ліків і взагалі медичної ситуації в Україні і в області? Все-таки в нас триває неоголошена війна, і поки що ми бачимо тенденцію таку не зовсім втішну щодо медичного забезпечення. Ви як людина, яка вже на посаді більше року, і ви маєте вже чітке уявлення, куди ми рухаємось, ось буквально наостанок кілька слів.
Я вам скажу так, війна корективів дуже величезна у нас, тому що ті кошти, які можна було б, які закумульовані за рахунок навіть того, що в більшій мірі і обласна влада, і та й в якійсь мірі і вся державна, вже все-таки працює на конструктиві, працює на, ну, давайте чесно, сотні разів чи в тисячі чесніше, ніж попередні. І можливість вже використання цих коштів, які зекономлені за рахунок того, що як мінімум менше крадуть набагато, це вже можна було б використовувати в медицині, але віддаємо на війну. Тому з цієї точки зору, поки в нас перспектив небагато. На рахунок здорожчання ліків, я надіюсь, їх вже не буде, тому що, ну, як ми бачимо, більш-менш стабілізувався курс.
Чекаємо, не від нас це залежить, повірте мені. Ті ліки, які завозяться із-за кордону, від нас не залежить їхня ціна. Чекаємо, прогнозуємо, стараємося з обласною, всією обласною владою, з губернатором і, і з обласною радою розробити такі кошториси наперед і спрогнозувати так ситуацію, щоб ми були готові до будь-яких розвитків ситуацій. Що можемо, то робимо. Сказати щось конкретно, що вам зараз сказати? Не можна нічого сказати більшого, чим знаєте ви зараз і знаю я. Всі моменти, єдине, що вам скажу чесно, на сьогоднішній день всі наші лікарні, всі абсолютно заклади медичні подають ту картину, яка вона є на самому ділі, і яка вона є на сьогоднішній день. І вся влада знає про це. Тому і висновки робляться відповідно до цього. Нема ніякої завуальованості, скритності, заангажованості.
Дякую вам, пане Юрію, за візит до нашої студії, за розмову. Глядачам нагадаємо, у нас у студії був начальник управління охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації Юрій Осіпчук і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм». На все добре.